Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. 28 лютого Кабмін переніс термін формування реєстру олігархів, який мали запустити навесні 2022 року. Повідомлялося, що розробку документу займатимуться РНБО та Міністерство юстиції. Формування ж реєстру олігархів відкладено до отримання висновків Венеційської комісії. І ці зміни буде внесено до закону про олігархів. Варто зауважити, олігархами в Україні вважаються ті громадяни, які беруть участь у політичному житті та мають значний вплив на засоби масової інформації, є кінцевими бенефіціарними власниками суб'єкта господарювання, який має монопольне становище на ринку та протягом одного року підтримує або посилює це становище, має активи на понад 1 мільйон прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб. Ще в листопаді 2021 року президент України підписав ухвалений Верховною Радою закон про олігархів. Наприкінці червня 2022 року Зеленський ввів у дію рішення РНБО про створення реєстру олігархів. Водночас такі, як нардеп Гончаренко, вирішили гальмувати цей процес та відмазувати своїх шефів. Так він вважає, що ця історія від початку виглядала дивною, бо нібито всі механізми щодо обмеження впливу осіб, які мають велику фінансову та політичну вагу, вже існують, але не працюють. І така боротьба з корупцією у нас погана, зовсім нічого не відбувається. Але чомусь команда Порошенка зовсім не коментує усі нещодавні гучні затримання СБУ, НАБУ та інших інституцій. Крім того, Гончаренко каже, що через війну все зараз нібито відступило на задній план щодо закону про олігархів і стало не таким головним. Була вигадана історія з законом про олігархів, і це вже є певною тенденцією, коли з'являються якісь речі, а потім вони ніколи не виконуються. Бо зараз закон про олігархів ніби є, боротьба проти олігархів також ніби є, а далі вже не розраховано на те, що люди будуть розбиратися в нюансах. Головне, що закон ухвалено і про це озвучено всім. А це всього-навсього декларування заради декларування, каже саркастично Олексій Гончаренко. І що найголовніше, він переконаний, що про цей закон більшість людей давно забули. Так, це всього-навсього декларування заради декларування, говорить той, хто не має жодного права вершити долю держави за всіх, будучи звичайним депутатом. Та і ніхто не забув, хто свого часу відпрацьовував хотілки трьох олігархів одночасно – Ахметова, Порошенка та Бахматюка. Із великими політичними амбіціями далеко не зайти, якщо вирішувати за народ, забув він чи ні про закон про олігархів. Адже це сьогодні неабияк на часі. Саме зараз ті ж олігархи за рахунок ЗМІ вносять деструктив в країні та розпалюють ворожнечу серед народу. Це і ті самі порохоботи, які на кожних ЗМІ, на кожному каналі розганяють зраду з нічого. А зараз же Льошка хоче все це так зважено, дипломатично розмити і відбілити. Він, схоже, за прикладом свого покровителя Порошенка, не гребує піаром за будь-яку ціну, навіть коли він на шкоду Україні та її громадянам.
Але не вдається. Так ось спеціально для нього хочеться наголосити: це не декларування заради декларування, це визнання всередині України людиною олігархом, що вдарить по її бізнесу як в Україні, так і за її межами, і вдарить по діловій репутації. Хочеться просто звернутись до Гончаренка і попросити його зайнятися якимись більш корисними справами, які справді пришвидшать перемогу України, як у його улюбленій боротьбі з корупцією, так і в боротьбі проти тиранічної Росії. А відтерміновувати справді важливі закони на руку своїх вершків – це явно не варіант для справді українського депутата, що вболіває за долю України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.